Всім привіт! З вами Гідромаркет. Сьогодні ми вам покажемо черговий лайфхак, як змінити обертання на тракторному насосі НШ-32 з лівого на правий. Для початку ми відкручуємо болти. Знімаємо верхню кришку насосу. Після того, як зняли кришку насосу, звертаємо увагу на дві направляючі. Знімаємо алюмінієву вісімку. Тепер ми переставляємо шестерні місцями. Ми встановлюємо алюмінієву вісімку. Зверніть увагу, що тут є дві направляючі. Та, яка більша, повинна дивитися на сторону низького тиску, та яка менша, дивиться на сторону високого тиску. Вставляємо верхню кришку насосу і встановлюємо її. Закручуємо болти. Як ми бачимо, насос правий, обертання змінено вірно.